Вітання, дорогі глядачі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні у нас справжній кулінарний експеримент – мариновані міноги. Незважаючи на те, що міноги часто плутають з рибами або черв'яками, вони є окремою групою нижчих хребетних і готувати їх потрібно особливим чином. Для початку підготуємо міног. Нам знадобиться один кілограм міног, дві цибулини, один лимон для соку і цедри, одна столова ложка оцту та спеції, гвоздика, лавровий лист, мелений перець. Спочатку потрібно обробити міноги. Для цього натираємо міноги сіллю і залишаємо на одну годину. Це допоможе позбутися слизу, яку просто так змити практично неможливо. Потім соле змивається легкою струменем води і міноги готові до подальших кулінарних дій. Не потрібно їх потрошити або чистити, адже у них майже немає нутрощів і луски. Тепер обсмажимо міноги. Для цього обвалуємо їх у борошні і смажимо на олії по три-п'ять хвилин з кожної сторони. Після того, як міноги обсмажені, ріжемо їх на невеликі порційні шматочки. Наступний етап – приготування маринаду. Використаємо сік, що залишився після обсмажування міног, додаємо склянку води, кладемо нарізану цибулю, лимонний сік та цедру, спеції і вливаємо оцет. Доводимо цю суміш до кипіння. А тепер найважливіше. Акуратно викладаємо шматочки міног в скляну банку і заливаємо їх гарячим маринадом. Закриваємо банку щільною кришкою. Коли вона охолоне, ставимо в холодильник. Почекати доведеться три дні, після чого ви зможете насолодитися смаком маринованих міног. Як бачите, приготування міног не таке вже й складне. Головне – дотримуватися наших порад і бути терплячою. Дякую, що залишаєтесь з нами. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте підписатися на канал, ставити лайки і залишати коментарі. До нових кулінарних пригод!